Radio UA Chicago.
Ми розпочинаємо дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Назаре, вітаю.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Пропоную відразу переходити до формату запитання-відповідь.
Трамп заявив, що особисто попросив Путіна не обстрілювати Київ та інші міста протягом тижня, і він погодився. Зеленський висловив сподівання, що Америці вдасться це забезпечити. Він зазначив, що реальна ситуація на об'єктах енергетики покаже, чи це працює. Як ви думаєте, буде працювати, не буде? От сьогодні був якийсь обстріл, але деталів немає, куди що прилетіло чи намагалось прилетіти.
Ми це єдиний спосіб, який ми це можемо перевірити, це просто фізично пережити той час і подивитися, чи будуть ті обстріли, чи їх не буде. А насправді зараз якраз от кілька днів було потепління, зараз вже знову мінус 9, мінус 10 вночі, і обіцяють в дві наступні ночі до мінус 20 і навіть мінус 24 я в прогнозах бачив, тому, відповідно, за умови, якщо знову 6 тисяч будинків в Києві, до прикладу, опинилося без опалення, електрики та води, ну, це такий гуманітарний колапс дуже великий би викликало. Подивимось, переживемо, поживемо, побачимо. Ну, можу сказати, що якщо би президент Сполучених Штатів Америки дійсно натиснув з цього приводу, то шанси, що Путін змушений був би дослухатись, вони були б достатньо високі. Хоча насправді, з точки зору міжнародної підтримки, з точки зору того, як складаються пазли, якби Путін зараз зробив обстріли, це, звичайно, для нас було б досить таки складно, але з точки зору того, що він би Трампа, скажімо так, цим образив, зачепив, можливо, навіть розлютив, ну, це могло би бути для нас корисним. Насправді, ситуація із обстрілами, вона така, що ми не повинні зміщувати свій фокус уваги на те, а хто що сказав на міжнародному рівні, а хто що зробив і так далі. У нас є ворог, ворога є величезна кількість ракет, величезна кількість шахедів, і треба розуміти, що він їх буде застосовувати. І питання в тому, що ми повинні зараз, навіть от вже ремонтуючи ці речі, так, зараз треба прожити там, грубо кажучи, найважчий період, зимовий опалювальний сезон, а далі потрібно робити те, що, в принципі, треба було робити протягом 4 років. Тобто треба максимально захищати свої об'єкти, ховати ці всі трансформатори під землю. Це не так складно, це не настільки дорого. Зрештою, навіть ті гроші, які вже були виділені, було б достатньо, якби їх раціонально використали, чи точніше навіть не раціонально використали, а, на мою думку, якби їх просто банально не вкрали, то їх було б достатньо. Тому, власне, от зараз ми підходимо до такої ситуації. Причому зараз в рамках тих обстрілів, знаєте, на завершення я хочу таку річ сказати. Ті, хто обкрадали нашу енергетику, залишили нас без захисту, Вони хочуть скористатися ситуацією для того, щоб розпочати подальший дерибан, до прикладу, того ж самого «Енергоатому». Зараз вже ж пролунала перший раз офіційно в інформаційному просторі пролунала пропозиція 25% акцій «Енергоатому» віддати на прихватизацію. Для чого природного монополіста, який гарантовано забезпечений прибутком, віддавати в приватну власність? Чому в тій же ж самій Франції, до прикладу, вся атомна енергетика належить державі? А Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, заявив, що, власне, це була помилка в свій час, відмова від атомної енергетики, і цю помилку прийдеться виправляти. Це буквально протягом останнього тижня таке відбувалося. Ну і, власне, нам з цього ж треба робити свої уроки і не давати грабувати себе різним ефективним бізнесменам на природних монополіях.
Про 25% я не чув. Я надію, що це ніколи не станеться, оскільки треба нашим радіослухачам пояснити, що атомна енергетика, вона належить державі, тобто держава і керує, і ні в якому разі не приватники, як, до прикладу, інші види генерування електроенергії. Тобто це є гідро, там ці всі теплостанції і тому подібне. Прямих домовленостей не було щодо зупинки ударів проти енергооб'єктів між нами та РФ, сказав Зеленський.
Тут вже в доповнення до попереднього, прямих домовленостей стосовно того, що сказав Зеленський, прямих домовленостей і не може бути. А стосовно енергетики і стосовно держави в цілому, нам постійно розповідають таку казку про те, що держава – це там неефективний власник. Але це не зовсім так, а в багатьох місцях це зовсім не так. Ну, гляньте на Швецію, на Норвегію і на їхні багатотрильйонні суверенні фонди. Вони ефективні чи не ефективні? Вони, крім того, що гроші почали заробляти на своїх національних багатствах, до прикладу, Норвегія на газу, на корисних копалинах, вони їх після того інвестували в бізнес-проекти, в виробництво з високою доданою вартістю. І на цьому ще й почали заробляти. І тому питання ефективності державної власності, воно залежить в першу чергу від ефективності самої держави. Якщо держава ефективна, то і державна власність буде ефективно працювати. Якщо державний апарат, якщо влада як інструмент знаходиться в руках ворожих до народу, які зацікавлені цей народ грабувати, забирати в нього національне багатство, ну то відповідно і такі результати будуть із використанням державної власності.
Перейдемо до наступної теми, вона мені якось більш Боліла, скажімо так, компанія без досвіду отримала 33 мільйони гривень на проекти відновлення ТЕЦ. Комунальне підприємство «Київтеплоенерго» долучило розробку таких проєктів компанії «Нова перспектива Люкс». Все би було добре, якби директорка та власниця компанії Алла Бурейко не працювала кухарем у Словаччині. Скажіть, чи для таких робіт потрібна якась певна освіта, знання, вміння, не знаю, банально розуміти, як працюють ті ТЕЦи?
Розумієте, це ж, ну, мова йде про розкрадання на кожному кроці. Колись одна із провідних західних газет, я не пам'ятаю хто, написав: «Крадуть так, ніби завтра не настане». 33 мільйони гривень за документацію. Ні, інженерна робота, планування, проєктування, все це досить дорога річ. Але вони фактично ці проекти вже швидше за все мають в загашнику. На фіктивну юридичну особу виводять ті 33 мільйони гривень, щоб потім поділити між собою. А те, що в них було в загашнику, те, що вже напрацьовано, можливо, напрацьовано роками, вони подадуть як новий свіжий напрацьований проект. Ця інформація, яку ви озвучили, вона є досить свіжою. Вона, якщо я не помиляюсь, тільки вчора ввечері була оприлюднена. Мартина Богуславець її оприлюднила, в тому числі і в своєму блозі на «Українській правді». І ну, це один із тих от таких прикладів, як по крупинках, по крупинках в Україні розкрадаються мільярди. І, власне, таких прикладів насправді є дуже багато. До прикладу, є група громадських активістів, які об'єдналися під назвою «Народний аудит». Їхнім лідером є Юлія Глушко. Ми з нею записували в свій час окремий ефір про ФОПів, яким більше 80 років і які освоюють десятки мільйонів гривень. Коли там ФОП без найнятих працівників, якому там 82 чи 83 роки, без найнятих працівників оформлених, він береться там ремонтувати школу, установлювати там дитячий майданчик, де треба буде працювати з залізом, де треба буде працювати з бетонними блоками, ще з усім. Ну, тобто, це ж очевидно, що це просто неможливо. Та й зареєстрований той ФОП нещодавно. Ну, і аналогічна ситуація із ФОПами, які зареєстровані тільки після 18 років. Тобто в таких речах тут все впирається виключно в бажання правоохоронних органів. Правоохоронні органи можуть бути не в темі, і там дійсно зараз дуже погано, скажімо так, із компетентністю, а можуть бути в долі, а можуть бути одночасно частково не в темі, але обов'язково в долі. Оця ситуація останнього сценарію, вона виглядає, як на мене, найбільш правдоподібно.
Юлія Глушко, дуже хороша людина, гарний активіст, знаходить дуже багато цікавих речей на сайті Prozorro. Я нашим радіослухачам раджу знайти цю людину в Фейсбуці, долучитись, і ви будете просто шоковані від того, що вона знаходить. Це, до прикладу, замовлення кейтерингової компанії в зону, де кіл-зоною її називають військові. Ну, це так здається, якщо я не помиляюся, якщо перевести в гривнях, десь на 80 тисяч доларів ця кейтерингова компанія мала привезти туди їжі. Ну, нормально так, можливо, це бомберами важкими чи чим, незрозуміло. Але якось воно все так відбувається. Ну що ж, направду складна ситуація, і як з цим боротися? От питання, я впевнений, що нашим радіослухачам потрібно просто почути від вас якусь відповідь. Ну, вже є сайт Prozorro, вже все видно, вже...
Це дуже просте запитання, та нічого там не видно насправді. Те, що Юлія Глушко знаходить, вона знаходить через використання додаткових програмних установок, скачування інформації з самого сайту і аналіз цієї інформації з допомогою свого спеціально створеного інструментарію. Це розпіарене Prozorro, зроблені на грантові кошти, воно не усунуло ризиків. Бо ті, хто його створювали, вони не були зацікавлені в тому, щоб по-справжньому усунути всі ризики. Тобто питань є дуже-дуже багато. А як з цим боротися, це питання вкрай складне. Якщо говорити максимально чесно і дійсно не тішити нікого ілюзіями, то потрібно розуміти, що інформаційний розголос, ще щось, воно дасть ситуативний результат. Та й ситуативний результат може бути дуже, насправді, навіть непоганим. Ну, там, до прикладу, той же ж самий народний аудит, він досягнув результатів, що там близько 1 мільярда гривень виключно Луганська обласна військова адміністрація не витратила, який могла додатково витратити, як ну, Луганської військової адміністрації по факту не існує, бо Луганська область окупована, але гроші вони витрачають, зарплати отримують, а оновлюють собі новими автомобілями там і так далі. І ця ситуація, вона така катастрофічна. Але насправді для того, щоб змінити ситуацію, потрібно розуміти, що ми мусимо змінити владу. Причому змінити фундаментально, не замінити задницю на золотому унітазі, а в цілому змінити саму систему управління державою. Чи прокинеться в українців цей інстинкт самозбереження, чи ні, я цього не знаю. Я до писання заяв, до писання петицій ставлюся надзвичайно скептично. Чому? Тому що я маю певний досвід в цьому плані. Я бачив навіть конкретні абсолютно юридичні матеріали, матеріали суду, до прикладу, коли суддя ігнорує посилання на Конституцію як на норму прямої дії.
Ну, це неможливо. Тобто Конституція як основний закон, ми всі кричимо, що ми йдемо в Європу там і так далі, верховенство права, але насправді Конституція, попри те, що є основним законом, вона є водночас законом, який найбільше з усіх законів порушували. І потрібно розуміти, що систему завжди творять люди. Питання не в поганій Конституції чи поганому зараз кримінальному кодексі, бо там, я не знаю, немає смертної кари. Мене буде влаштовувати, якщо буде не смертна кара, а якщо буде там 12 чи 15 років позбавлення волі і конфіскація всього майна. Але ж і цього немає. Ну, запишемо ми туди, що є ще смертна кара. Посваримося через те з всіма західними партнерами. А воно як не виконувалося, так і не буде виконуватися. Тому що виконання законів залежить від абсолютно конкретних структур, на чолі яких є люди, в руках яких знаходиться влада. Зараз вся влада в Україні зосереджена в руках Зеленського, і Зеленський несе персональну відповідальність за абсолютно всі речі, які відбуваються, за всі розкрадання, за всі провали, за все мародерство. Тільки Зеленський. Це дуже важлива деталь, її спеціально розмивають, але її на рівні свідомості треба тримати.
Якраз поговоримо про виконання законів, про стрілянину з поліцією. Чому МВС дезінформує суспільство, ви так назвали своє відео, про Сергія Русінова. Декілька слів від вас.
Дуже трагічна історія, трагічна ситуація на Черкащині поблизу Корсунь-Шевченківського. Стрілянина, внаслідок якої загинуло четверо поліцейських, був важко поранений ще один поліцейський, і загинув ветеран україно-московської війни Сергій Русінов. А Сергій Русінов, як людина, з того, що я встиг дізнатися, в мене є друзі на Черкащині, які знали його особисто. Я відслідкував їхні дописи з кількома своїми друзями, які не знали його особисто, але володіють певною інформацією. Я поспілкувався, і я спробував скласти такий, знаєте, певний набір фактів. І той набір фактів виглядає дуже-дуже невтішно. Чому? Тому що Сергій Русінов був ветераном війни, йому 59 років, він списався за станом здоров'я і по догляду за хворим батьком. І його син продовжує воювати, він вважається дуже таким активним патріотичним правдорубом, вважався, активна націоналістична людина. І, ну, я розумію психологічний портрет таких людей. Я таких людей багатьох знаю. Частина мого оточення належить до такого психологічного портрету, я б сказав. І я думаю, що це люди високомотивовані, в яких є всередині любов до українського народу. І його фактично спробували, ну як для мене виглядає ситуація, його спробували нагнути. Спробував це депутат Сторожук, який, попри те, що він всього лише 86-го року народження, він володіє величезною кількістю різних фірм, зареєстрованих в Чехії, об'єктів нерухомості і в Україні, і в Чехії, і ще щось. В 2011 році був учасником путінського форуму великого молодіжного в селі Гері, і він хотів його рейдернути його землю. А Сергій Русінов займався обробкою землі, був фермером. І цей не прогнувся, і вони один одному погрожували публічно, тобто там в них відбувалося але Сергій Русінов відмовився, скажімо так, прогинатися, втрачати гідність. І через те, як на мене, виглядає ситуація, що з другого боку пішло використання владних можливостей з допомогою грошей, з допомогою зв'язків, з допомогою всього. Ну і, власне, на Сергія Русінова була відкрита кримінальна справа в цього депутата. В свій час згорів автомобіль, причому цю справу чомусь кваліфікували не як підпал майна, а як замах на вбивство. І от ніби оці поліцейські їхали українського ветерана арештовувати і оголошувати йому підозру в рамках кримінальної справи про замах на вбивство. Таку версію нам розповідають. Ну і в результаті четверо поліцейських вбито, один поранений. Той, хто поранений, це місцевий дільничий, який особисто знав українського ветерана Сергія Русінова. І через те той просто не став його добивати, а там могло бути і 5 загиблих поліцейських. Але в цій всій історії є чимало таких плям, які вказують або на приховування інформації, на дезінформування, на те, що МВС або помиляється, або взагалі відкрито бреше. Ну, до прикладу, глава Нацполіції пан Вигівський відразу після інциденту заявляє, що поліцейські при виконанні службових обов'язків їхали затримувати підозрюваного у скоєнні вбивства. Ну, там навіть не було кримінальної справи за вбивство жодної відкрита, а голова Національної поліції робить таку заяву. Якщо хтось думає, що це просто помилилися, просто обмовка і так далі, то це не так. Це технологічно відбувається така підміна для того, щоб інформаційно вибілити себе, максимально вибілити поліцейських, щоб перша хвиля пішла, народ збудився, народ починає дратуватися, зрештою народ поліцію не сприймає. Тут сказати, так там же ж злочинця арештовували. Потім вже начальник поліції, або тут може бути момент, що обласне керівництво свідомо дезінформувало керівника національної поліції. Такий момент також можна зрозуміти. І В принципі, як на мене, в рамках їхнього документообігу така помилка взагалі має бути неможлива. Чому? Тому що всі процесуальні документи, ну вони ж письмові, воно ж все оформляється, і відкриття кримінальної справи, і реєстрація її в ЄРДР, і прив'язка, і слідчі всі документи підшиває, через що, власне, є вислів, шиють справу там і так далі. Тобто оці всі моменти, вони вказують на те, що така помилка абсолютно випадковою бути не може. Ну і, власне, це такий перший достатньо важливий епізод. Другий важливий епізод, що коли поліцейські приїхали на місце, вони не знали адреси Сергія Русінова. Вони в односельчан почали розпитувати його адресу. Якщо в них були на руках матеріали про оголошення підозри і про затримання Сергія Русінова, то там не могло не бути вказана його адреса. Навіть якщо ти проходиш свідком в якійсь кримінальній справі, з тебе збирають твої дані, там вказується твоя адреса, контактний номер телефону там і так далі. Поліція, яка їхала затримувати, як нам змальовують, особливо небезпечного злочинця, вона не знала цієї адреси. Так питання тоді, а був в них на руках цей документ із підозрою у вчиненні злочину, чи не було у нього? Якщо не було, то чому нам брешуть? І для чого? І отут ми підходимо до третьої частини, що коли вже, власне, ця вся трагедія відбулась, потім провели обшуки в будинку Сергія Русінова, знайшли там арсенал зброї, знайшли там 4 кілограма наркотичних речовин. І близько 4 кілограм, як там написали. Ну і тут в мене просто виникає тотальне нерозуміння. Чому? Тому що люди, які належать до таких націоналістичних кіл і мають певний психологічний портрет, вони надзвичайно негативно відносяться до наркотиків. І, ну, просто надзвичайно негативно. І, відповідно, відносяться до наркоманів, до наркоторгівців, яких дуже часто, до речі, правоохоронці люблять кришувати, отримуючи свої відсотки за перепродажу і не тільки. І щоб Сергій Русінов, ну що, його очорнити хочуть? Чи він дійсно там був наркоманом, там, чи ще? Ну, я в це взагалі не вірю. Тобто, зважаючи на його мотивацію, на його поведінку, на те, що він пішов воювати, на те, що син воює. Крім того, я, до речі, на початку забув сказати, що він є племінником Героя України, журналіста Сергієнка, якого у 2014 році було закатовано. А, до речі, на Сергія Русінова в Росії, не в Росії, а на Московії було відкрито кримінальні справи через те, що він першими почав стріляти по тітушках в свій час, коли створювалися оці народні республіки, і їх ж пробували створювати, відповідні мітинги пробували організовувати по всіх куточках України. Просто там, де з другого боку починали українські націоналісти стрільбу, то, ну, там це все діло припинялося. А там, де не починали, там утворювалося ЛНР, ДНР, а потім за домовленістю з центральною владою пропускали колону Гіркіна, і вже після того, ну, пригасити ті розпалені пожежі, розпалені вогнища було неможливо. І от таких питань є дуже-дуже багато. Я чомусь впевнений, що в існуючих умовах, скажімо так, ця справа не буде достатньо нормально розслідувана, але вже сам по собі інформаційний розголос, він є дуже важливий. І оце бажання, ну, щоб відбулася хоча б якась справедливість. До речі, оцей депутат Сторожук, з яким був конфлікт у покійного українського ветерана, він в Чехії за адресою, де зареєстровані його фірми, зареєстровані також фірми чоловіка, який є керівником благодійного фонду, який фінансується Кремлем безпосередньо. Я вже забув, як там називається, «Єдиний діалог, єдина страна», ну щось із такого розряду, тобто це абсолютно пропагандистська, нібито цивільна структура, яка фінансується грошима московського бюджету. І цю інформацію журналісти змогли накопати за 1,5 доби після трагічного інциденту, а водночас Служба безпеки України, ну, її не накопала за роки. Хоча звинувачення депутата Сторожука у промосковських позиціях лунали вже дуже-дуже давно. Це також інцидент такий достатньо важливий і достатньо показовий. І в цілому, якщо глянути на цю всю ситуацію, то ми мусимо констатувати, що насправді українські ветерани, українські добровольці, вони є загрозою для внутрішнього ворога, для кланово-олігархічної системи управління. І інформаційно, якщо ми згадаємо будь-які випадки, такі гучні скандали, трагедії, то нам завжди змальовують неадекватного українського націоналіста та добровольця і шляхетних, величних правоохоронців, які виконують свій обов'язок і героїчно гинуть при виконанні свого обов'язку. І така ситуація завжди, але це є інформаційна брехня. Я вже впродовж тривалого часу, знаєте, коли не стикаюся з правоохоронцями, ну, чесно кажучи, в мене вже така відраза до поліцейської форми з'явилася колосальна, тому що там надзвичайно низький рівень і професійності, і знань, і, зрештою, виконання обов'язків. І це є один із таких, знаєте, болючих показників того, що ми маємо Україну як державу тільки по формі української, а по суті вся система управління, вона є не українською.
Дякую, пане Назаре. Мій знайомий військовий, який зараз керує БПЛА, сказав, каже, ти думаєш, я не влечу в будь-яке вікно у Львові? Я не зберу дрон в себе на балконі згодом після завершення війни. І ми так аналізували і думаємо, що після завершення війни наше життя трохи поміняється. І коли багато ідейних людей повернуться з фронту, то <clears throat> тим неідейним буде непереливки.
Багато чого так може бути, а може і не бути. В деяких сенсах така думка є заспокійлива. Знаєте, хлопці прийдуть, порядок наведуть, перекладання відповідальності на когось іншого. Я тут бачу трохи іншу загрозу. Зважаючи на вкрай важкий фінансовий стан, на те, що нас спеціально тримають в бідності, тому що бідна людина, вона є набагато слабшою, ніж людина, яка має середній рівень достатку. <clears throat> Тут є загроза, що на фоні можливих якихось внутрішніх процесів з одного боку будуть стояти патріотичні українські воїни, які будуть прагнути змін, а з іншого боку в охоронах різних олігархів будуть стояти також ветерани, в яких просто не було роботи, і які туди працевлаштувалися для того, щоб, грубо кажучи, не померти з голоду. І всі можуть один з одними сваритися, показувати свої нагороди, показувати УБД і так далі. До речі, у випадку із загиблими поліцейськими, то двоє з них, якщо я не помиляюся, мали посвідчення учасника бойових дій. Коли ми говоримо про правоохоронців, про поліцію чи про прокурора і чуємо учасник бойових дій, ну, у випадку прокурора, я думаю, що це взагалі неможливо. Просто, ну, він безпосередньо не міг приймати участь в бойових діях. У випадку правоохоронців, я пам'ятаю, як в 15, 16, 17 роки українські добровольці не могли оформити собі учасника бойових дій, навіть маючи поранення, та навіть маючи поранення, навіть люди є, які загинули і яких роками держава Україна не визнавала, хоча вони загинули, захищаючи Україну. А водночас при цьому правоохоронці провели там певну кількість днів, певну кількість годин в 40-кілометровій там зоні від лінії фронту з ЛНР, ДНР, повернулися назад з цього відрядження, відчули максимум, я не знаю, інколи, можливо, не своєчасно їжу доставляли, чи проблеми з водою були, і стали учасниками бойових дій. І далі продовжують просуватися, не знаю, по тій же ж державній службі, і всім показують посвідчення, там, я воював, і там, і так далі, і так далі. І оцей момент, що в цій ситуації розібратися ми, в принципі, насправді не можемо. Чому? Тому що в аналізі кожного випадку, насправді, це повинен бути індивідуальний підхід. От навіть у випадку загиблого Сергія Русінова, якого нам пробують змалювати наркоманом, хоча він був націоналістом, і, як вже неодноразово було сказано його друзями, що він до наркотиків надзвичайно негативно відносився. А може бути хтось інший, який наркотики і сам вживає, і навіть причетний був до торгівлі, але йому дали можливість створити, не знаю, багатомільярдний благодійний фонд, а потім взяли навіть на службу в одне із міністерств, там якимось умовним радником кого-небудь. І такі ситуації, вони об'єктивно існують. І отут, коли немає індивідуального підходу, коли немає ясності, а наша, прости господи, журналістика, вона працює на тих, хто є власниками медіа. Ну, а власниками медіа не є українці і не є люди, які працюють в інтересах українського народу. Ну, я маю на увазі саме провідні медіа. На нижчих рівнях охоплення, вже на середніх рівнях, там, безумовно, є окремі журналісти, які дуже правильно і справедливо виконують свій обов'язок.
Ну що ж, будемо завершувати. З нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Гарного вам дня і до побачення.
Дякую всім, гарного дня.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.